Отже, головна сторінка у нас вже готова. Ну, давайте вже тоді, раз ми вже сюди пішли, давайте ми перейдемо в сторінку статті. Сторінка статті. Ну, що у нас тут? Тут також, давайте ось About Us і Popular Articles. Давайте ми зробимо ці, цей сайдбар спершу, так як у нас уже код є написаний. Але About Us ми зробимо через доставання. Якщо для головної ми просто вивели цей із ресурса, з прив'язаної до неї T V, то для артикла <clears throat> нам потрібно буде витягти його окремо. Робиться все, певно, що так само. Давайте ми Populars скопіюємо. Ось отак зробимо. Це вже в рендері. Populars ми скопіювали, тому що він нам потрібен. Але нам потрібно також витягнути About. Давайте текст About ми витягнемо також через ресурс, через slang content. І нам потрібен, власне, як ти у нас там називаєшся? T V About Us. Отже, Article Controller. About ми тут витягуємо. About. T V and lang, get locale. Те, що у нас locale. T V About Us. Більше нам тут поки що нічого не потрібно. Parent. Ну, давайте. Це нам не треба. Це нам не треба. Все нам не треба. Давайте ми зробимо ось отак. Find.
Find. І нам треба глянути, який I D у нашого ресурсу. I D один. Все. Ну і давайте одразу ж отримаємо його назву. Тут закриємо поки що. Давайте віддебажимо. Є, будь ласка, все просто. Ну, давайте зробимо ще краще. На всяк випадок просто пуста строка. Де у нас ця? Давайте дивимось. Де у нас це приховано? А приховано у нас, навіть не приховано, а тримається де? Ось тут. Все так само. Все. Popular Articles. Ну, давайте прямо візьмемо це все разом з if. І все. Є. Сайдбар у нас готовий. Перевіряємо. Є, сайдбар готовий. Ну що тепер? Давайте хлібні крихти зробимо. Хлібні крихти зробимо зараз поки що по-швидкому. Колись, можливо, покажу вам інший спосіб. Так, тут books. Ну, давайте ми робимо homepage. Пишемо тут books, але ми робимо Навіть не так. Через lang. Href. Make U R L. А тут ми можемо ще такий спосіб на головну сторінку показати вам. Можу показати вам. Так, Evo. Get config. І тут ми пишемо site start. Ну, якщо site start раптом не знайдено, то один. Тут у нас блог. Пишемо, пишемо тут. Make U R L. Блог ми пам'ятаємо, у нас два. Ну і, власне, стаття. А у статті ми вже з вами знаємо, як звертатись так же, як ось ми зверталися тут до T V-шки. Document Object, Page Title. А навіть тут ми пишемо Document Object, Menu Title. А ще краще, нам треба перевірити, що воно не пусте. Не empty menu title. Виводимо menu title. Інакше page title. Е, ось що я ще пропустив. Оці ось посилання.
Так, breadcrumb stop. Ну, добре. Якось так. Так. Перевіряємо і бачимо. Homepage, блог і назва. І навіть якщо ми змінимо мову, то, будь ласка, homepage, блог. І бачите, як бачите, S L A N G працює таким чином, що у вас навіть make U R L ви нічого не міняєте. У вас посилання мультимовне одразу ж генерується самостійно, без всяких лишніх рухів. Так, далі що у нас? Далі у нас тут іде заголовок.